Ніж з додатковою парою піхов. Вітання, друзі! Ми майстерня Prosta Stal. Сьогодні демонструємо чергову кастомну красу. Це ось така модель танта з парою піхов, які виглядають просто неймовірно. Самі вони зроблені з міцного та практично без пластику, з такими універсальними отворами, що дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як тут, до прикладу, вільний підвіс, аби ви могли носити його на ремені чи поясі, мусат для правки ріжучої крайки ножа. Ну а на цих позаду мольки, аби носити їх на молі платформах. Також тут є ось такі гарні гравіювання. Що ж стосується самого красення, ось як він виглядає. Це модель Танто, одна з наших найпопулярніших. Доволі гарно, мужньо, зручно сидить у руках. Конкретно він зроблений у покритті полімер тан, що захищає ніж від бруду та корозії. Його сталь це Х дванадцять М Ф, тривка та надійна інструментальна сталь. А заточуємо ми всі наші роботи вручну за допомогою шести бурових каменів. З обох же сторін клинка також індивідуальні гравіювання аніме дівчат, які виглядають доволі привабливо. Ну а загалом у нас є шістнадцять моделей, від менших скелетних до більших, ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'їв, різні кольори піхов, ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-якими на ваш смак та вибір.